Щоденник ДДА, шосте липня. Зміни на роботі. Використовуючи програму та підтримку спільноти, ми дізнаємося, що можемо вплинути на зміни у своїй професійній діяльності. Велика червона книга, сторінка чотириста двадцять п'ять. Багато хто з нас помітив, що на роботі їм вкрай некомфортно. Коли ми розповідали про ці свої труднощі, один з учасників ДДА запитав, а чи читали ми чотирнадцятий розділ Великої Червоної книги «Беремо свою програму на роботу»? Читаючи його, ми не могли повірити, наскільки правдиво він був написаний. Знову ж таки, література ДДА розповідала нам те, чого ми про себе не знали. Ми почали дивитися на себе і свою роботу свіжим поглядом. З'ясувалося, що ми ставимося до людей на роботі так, наче б вони були нашою рідною сім'єю. Ми бачили їх крізь фільтр своїх рис із списку характерних особливостей і з кожним чинили відповідно, залежно від їхнього настрою і або того, кого вони нам нагадували з нашої родини. Покладаючися на вищу силу, підтримку, одержану на зборах і від попутників, а також свою безперервну роботу по кроках, зараз ми то тут, то там помічаємо невеликі зміни. Ми в змозі зробити паузу і запитати себе, чи ґрунтується ця бурхлива реакція, яку я відчуваю, на тому, що відбувається тут і зараз? Про що мені це нагадує? Ми використовуємо свої інструменти одужання і телефонуємо або пишемо електронною поштою тим, хто нас підтримує в такі часи, щоб розібратися в своїх переживаннях. Ще до того, як ми дізналися про це, наше одужання було присутнє в усіх аспектах нашого життя, особливо на роботі. Сьогодні я буду пам'ятати, що я в безпеці і я важливий, чи перебуваю вдома, чи на роботі, чи десь іще.